Про міську раду в Хусті знає кожен. Це чеська будівля окружного дому. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року розпочалося будівництво, яке тривало до тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Але раніше в місті так само були чиновники, міські голови, або, як їх ще називали, бірови старости. Де вони працювали, де знаходилася адмінбудівля мерії, як звали цих людей. Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку, аби підтримати мене, та підпишіться на канал, щоб знати більше про минуле нашого краю. Де шукати? Міський будинок управи, або як його ще називали в народі Варожга, знаходився в центрі міста, як і належить урядовій будівлі. Це сучасний Майдан Незалежності. У різні часи він називався площею Бенешевою, Горті і навіть Радянської армії. На жаль, цю сторінку історії назавжди втрачено. Комуняки розчистили площу від історичних будівель і пустили під знесення цілий архітектурний комплекс. Отже, на тому місці, де зараз камінь Кащука, сцена, знаходився будинок уряду. Зараз там не залишилося жодної будівлі до радянських часів. Що там було? Разом із керівництвом міста там були жандарми. Не всі, але комендант завжди чергував. Ми говоримо не про радянський час, коли вже в будівлі розмістили РАЦ, музей, бібліотеку, а раніший період. Більш ніж дев'яносторічна старожилка Юлія Синьо пригадує.
Була вариська хижа напротив Дом культури.
Напроти теперішнього театру знаходилася Вароська хижа. При мадярах на першому поверсі розписували, а на другому працював мій батько. Він був головним купітаном. У людей були землі, а нянько мав під своєю рукою п'ятнадцять керійовів. Коли наробили біди, бо люди випускали корів, коней, він йшов бічелувати тих людей. Якщо зловили коней, заводили до нас у двір, а Штефуца був біру, поки не прийшли москалі. Але окресний уряд уже після чехів засідав там, де зараз міська рада, наголошує вона. Перші мери. Як пише Таміла Вісіцька у книзі «Хуст. Сторінки історії та сучасність», у шістнадцятому-вісімнадцятому сторіччях п'ять коронних міст мали спільне адміністративне управління, головним завданням якого був захист привілеїв, наданих королем Угорщини. Поряд із тим, у кожному місті була своя управа на чолі зі старостою міста. Тож вона наводить відомі за деякі роки прізвища хуських старост міста. тисяча чотириста сімдесят вісім, Сабов Міхал, тисяча п'ятсот чотири, Томаш, тисяча п'ятсот вісім, Шолдош Міхал, тисяча п'ятсот двадцять два, Емерці Ладіслав, тисяча п'ятсот сорок сім, Гретхо Йоанн, тисяча п'ятсот п'ятдесят, Лукач, тисяча п'ятсот п'ятдесят один, Гал Томаш, тисяча п'ятсот сімдесят два, Еоз Зівш, тисяча п'ятсот дев'яносто три Мігалі Пітер, тисяча вісімсот сорок два Пал Йосип. За тисяча шістсот сімдесят третій рік відомі прізвища членів міської управи. Це Берегі Іштван, Блуцик Міхал, Варга Дьордь, Мейсарош Дьордь, Павлів Міклош, Руско Ласлов, Чоболя Грігов, Чоболя Шандор. Уже пізніших мерів описує Михайло Бізонич у книзі «Історичні постаті Хуста». Біографії двох із них коротко процитуємо. Василь Іванович Величко виконував функції мера у тисяча дев'ятсот двадцять першому — тридцять восьмому роках. Народився у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Хусті. Був одружений, дружина Спічки Юліанна. Мав п'ять дітей. Освіта – п'ять класів народної школи. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році працював робітником у Хустській каменеломні до тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У роки Першої світової війни як солдат австро-угорської армії був на російському фронті, де потрапив у полон. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повернувся до рідної домівки, працював на власному господарстві. Обраний був старостою міста восьмого нуль третього тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Обов'язки виконував до першого нуль сьомого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Перебував у складі добровільної пожежної дружини у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Помер у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Доктор Золтан Полудюї виконував функції мера у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок четвертому роках. Народився в Будапешті у тисяча дев'ятсотому році. Служив у Національній гвардії з п'ятого одинадцятого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по травень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вступив на службу в жандармерію в якості угорського королівського службовця. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році одружився з Гербан Етеллою. У тисяча дев'ятсот тридцятому році склав державний іспит у Карловому університеті. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році був переведений у Будапештську жандармерію службовцем. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року адміністративний практикант в обласній управі. З першого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був переведений у Хуст, потім з березня сорок першого року у Рахів, а з четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року знову служив у Хусті по жовтень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року головою управи. Що далі? Далі були радянські часи. Зупинятися на мерах того періоду не будемо. Варто тільки додати, що місто очолювали дві жінки – Олександра П'ятакова та Любов Сосницька. Акцентувати увагу на тих, хто керує чи керував містом у останні роки, теж не будемо. Кожен знає і заслуги, і погріхи цих мерів. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. Якщо хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.